Історія Техасу за п'ять хвилин. Поїхали!
В дев'ятому тисячолітті до нашої ери Техас населяли протоіндіанці, які і стали першим населенням на території сучасного Техасу. У першому тисячолітті нашої ери в Техасі вже проживали шість культурних груп. Першою людиною, яка зуміла дослідити Техас, був іспанський мандрівник Алонсо Альварес де Піненда, який у тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році створив карту Техаської затоки. Наступною експедицією була також іспанська під керівництвом Панфіло де Нарваеса. І ця експедиція тривала з п'ятсот двадцять восьмого року по тисяча п'ятсот тридцять шостий рік, але через сильні шторми живими із трьохсот людей залишилося тільки чотири. Початок сімнадцятого століття. Через те, що іспанці не змогли досягнути успіху в освоєнні території Техасу, французький дворянин на ім'я Рене Роберт Ковальє де Ласаль умовив короля Людовіка чотирнадцятого на те, аби освоїти всю долину річки Міссісіпі і заснувати колонію на території сучасного Техасу. Але, на жаль, ця колонія проіснувала лише три роки через невиліковні хвороби і постійні набіги тубільців. Іспанці, коли почули про те, що французи почали колонізовувати Техас, вирішили діяти. І у тисяча шістсот дев'яностому році відправили військового на ім'я Алонсо де Леона на заснування перших поселень в східному Техасі. На початку вісімнадцятого століття Франція ще не хотіла віддавати Техас у руки іспанців, тому вона відправила місіонерів з Чернечого ордену на те, аби колонізувати Техас. Іспанці швидко на це реагують і збільшують кількість військових і колонізаторів у цьому напрямку. Але після Семирічної війни Франція полишила спроби колонізувати Техас. В тисяча вісімсот двадцять першому році Мексика стає незалежною і до її складу входить Техас. В тисяча вісімсот тридцять шостому ж році в Мексиці приймають закон про вільне переселення. Техасцям це не подобається, і тому в тому ж році вони сформують уряд і проголосять незалежність Техасу. Але через те, що Мексика була занадто сильною, вона через військову силу повертає Техас під свій контроль. Але зрештою в тисяча вісімсот тридцять сьомому році Техас добивається незалежності та міжнародного визнання. Скоро було проведене голосування щодо приєднання Техасу до складу США. Але президенти США Ендрю Джексон і Мартін Ван Бюрен виступили проти приєднання нового штату. Але після початку перемовин щодо входження Техасу у склад Об'єднаного Королівства, США все-таки погодились прийняти новий штат до свого складу, і вже у тисяча вісімсот сорок п'ятому році обидва конгреси схвалили приєднання Техасу до складу США. Але через це між Америкою і Мексикою почалися суперечки за територію Техасу, і це вилилося у Мексикано-американську війну. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році у США відбулася громадянська війна, головною причиною з яких стало відміна рабства. Техас був на стороні конфедератів, тобто виступав за збереження рабства. Але вже у тисяча вісімсот сімдесятому році Техас повертається до США. В двадцяте століття Техас війшов доволі спокійно. Хіба що можна згадати В'єтнамську війну, через яку стався великий наплив біженців до Техасу. І дотепер в'єтнамська мова є однією з основних в Техасі. Але ж сучасний конфлікт між в-, центральною владою у Вашингтоні і владою Техасу стався через наплив нелегальних мігрантів через кордон з Мексикою. До побачення.
Oh, I've been married a long time ago. Where do you come from? Where do you go? Where do you come from? Bacolado. Oh, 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 oh.